Ті, що кличуть з туману. Вночі, коли місяць ховався за хмари, троє друзів Еріон, Лайра і Корвель йшли через лісову стежку. Вони поспішали дістатися села до світанку, але натрапили на старий міст. Він був темний, ніби хтось його випалив, і майже весь обгорнутий туманом. Через річку іншого шляху немає, прошепотіла Лайра. Але я чула, цей міст проклятий. Казки для дітей, холодно відповів Корвель. Вони ступили на дошки. У ту ж мить всі звуки зникли. Ліс завмер. Навіть власне дихання вони чули так гучно, ніби воно билося в голові. Під ногами щось капало. Еріон опустив погляд і помітив. Дошки мосту не просто мокрі, вони вкриті темними плямами, схожими на засохлу кров. Раптом знизу річки пролунав стогін, потім другий, потім сотні. Із туману почали виповзати обличчя не людські, а спотворені, розірвані, з відкритими чорними ротами. Вони тягнулися з води, шепочучи одне ім'я.
Еріон. Голос пролунав, мов йому по спині. Ви чули? Вони знають моє ім'я. Задихнувся він. Але тіні вже знали й інші. Лайра. Сотні голосів вимовляли їхні імена, мов заклинання. Раптом бліда рука висунулась із туману, схопила край мосту. Потім ще одна, десятки рук тягнулися до них. Кігтями рвучи дошки. З води почали підійматися постаті, кістляві в двох мокрих мовчазних штанях. У кожної замість очей було по дві чорні діри. «Біжімо!» – крикнула Лайра. Вони рванули вперед, але чим швидше бігли, тим довше вставав міст. Сторони не було видно, лише нескінченні дошки й туман. Позаду чути було, як ті створіння виходять на міст. Їхні ноги з глухим плоскотом ступали по дереву, а шепіт не замовкав. Ви наші, наші, ви наші. Корвель не витримав і озирнувся, і в ту ж мить його очі закрив туман, і він зник, зник без крику, ніби його вирвало з реальності. Ні! Закричала Лайра. Корвель!
Та на дошках лишилися лише його сліди, мокрі, темні. Еріон схопив Лайру за руку, потягнув далі. Нарешті десь удалині вимальовувався берег. Вони бігли, не зупиняючись. Але раптом Лайра відчула, як щось обвело її щиколотку. Вона впала, з річки тягнулася рука, кістлява, холодна, стискаючи її так сильно, що шкіра побіліла. Еріон кинувся допомогти. Він тягнув її, кричав, але чим сильніше він тягнув, тим більше рук з'являлося. Вони вхопили Лайру за руки, за шию, за волосся. Її очі закотилися, і вона зникла в тумані. Еріон лишився сам. Він біг щосили, майже втрачаючи свідомість від страху, і врешті вибіг на берег. Вітер знову загнув, звуки повернулися, ліс був звичайний. Річка текла тиха, міст стояв пустий. Але коли Еріон озирнувся, він побачив, у тумані на мосту стояли дві постаті. Лайра і Корвель. Бліді з чорними проваленими очима. Вони тянули до нього руки. І серед сотні голосів він почув лише один знайомий і рідний. Еріоне, йди до нас.